Вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Продовжуємо наше відео під вихідні. Буде небагато на каналі відео, але нічого. З понеділка ми почнемо заново. А зараз ми будемо говорити про соціалочку від крайньо правих в Америці. Реднеки хочуть соціалочки. От прийшов Трамп, каже, що я зараз поріжу всі видатки, у нас буде тут соціалка краще, це робота. Хорошо, хорошо, Фредович, але давай нам не тільки роботу. Дуже цікавий цунцванг потрапляє зараз Фредович. Це надзвичайно цікаво спостерігати. Отже, вітаю вас. Соціальна структура ніколи не стоїть на місці вічно, особливо в демократичних західних країнах. От як в США, наприклад, де за останні десятиліття відбулись неслабенькі зміни в соціальних групах, на які орієнтуються республіканська та демократичні партії. Якщо демократи традиційно позиціонували себе як партію робітничого класу, що підтримує діяльність профспілок та регуляцію трудового законодавства, то зараз сині комірці дедалі більше схиляються на сторону республіканців. Хоча ще Джо Байден намагався позиціонувати себе найбільшим захисником профспілок в історії США, але більшість промислових робітників усе ж проголосували за Трампа на виборах у листопаді. Але треба сказати, що Байден зміг трошки відкусити, тож став президентом. Синім комірцям доволі важко зрозуміти загалом, де і політику демократів, різноманітність, позитивна дискримінація, всі ці діла. І вони дедалі більше непокоїлися проблемами міграції та наркоторгівлі. Додамо сюди високу інфляцію при Байдені, що сильно вдарила і по синіх комірцях та обіцянки Трампа про захист американського виробництва і реіндустріалізацію. І отримаємо нетривіальну картину: половина робітничого класу за Дональда, тобто це мінус тридцять відсотків для демократів від початку століття. Поки демократи літали в деї хмарах, завойовуючи симпатії більш багатого ліберального та космополітичного населення передмість, ґрунт насущних проблем населення трохи випав з-під ніг, що викликало такий сув. Але знаєте, в чому іронія, дорогі друзі? У тому, що зараз мага-тусовка припускається схожої помилки, і їх найбільш віддані виборці починають підозрювати, що як у старому анекдоті про ковбоїв-індіанців, у сараї немає стіни. В чому справа? А справа в тому, що в реднеків, які зараз складають непохитну основу республіканського електорату, виникає несподіваний конфлікт інтересів з мага-братією. Більш консервативне та патріотичне в основному біле населення з порівняно низьким рівнем доходів у простонароді реднеки. Це та демографічна група, без якої перемога Трампа та республіканців на виборах була б із розряду фантастики. Це саме ті стереотипні Сміти та Сімпсони із сільських районів півдня чи гірських штатів, які ходять у сорочках в клітинку, їздять на пікапах та слухають кантрі, а з недавніх пір також носять кепку МАГА.
Якщо подумати раціонально, то десь на етапі обіцянок магатусовки скоротити корпоративні податки та державні видатки, між цими двома групами вже мала б виникнути взаємна напруга. Але, на щастя, ні ті, ні інші не затрудняють себе непотрібними мисленими процесами. Тож допомогти тут міг би хоча б поклик холодильника. І що ми бачимо, дорогі друзі? Це безвідмовно ефектний засіб уже, як мінімум, спонукає і республіканців, і їх безталанний електорат почухатися під своєю червоною кепкою і замислитися. Виявляється, реднеки критично залежні від урядових соціальних програм. Тих самих соціальних програм, частина з яких неминуче потрапляє під бензопилу скорочення бюджетних видатків. Трамп обіцяв знизити податки на приблизно чотири з половиною трильйонів доларів, а в кінці лютого Палата представників прийняла відповідний план бюджету. І за цей бенкет треба чимось платити, а саме урядовими видатками, у тому числі на соціальне страхування. Під ризик підпадають і Medicaid, і Medicare, програми державного медичного страхування, введеного ще Обамою в рамках усім відомого Obamacare, а також програма Social Security для пенсіонерів. Усі знають, що медицина в Штатах дуже дорога, і тому абсолютна більшість населення потребує страхування, але його вартість була непідйомною для великої частки американців. До впровадження Obamacare в дві тисячі десятому році це була приблизно п'ята частина населення штатів. Після реформи кількість таких людей скоротилася вдвічі. В основному Medicaid користуються менш заможні верстви населення, більше за двадцять відсотків всіх американців, багато із яких є тими самими реднеками. І зараз їм обрізають значну частину їх соціального забезпечення. Виходить ситуація «просчитались, но где?». І ця ситуація для них справді доволі таки критична. п'ятдесят три відсотки виборчих округів США отримує понад чверть свого доходу саме з державних трансфертів. Для порівняння, ще на початку двадцять першого століття таких округів було всього десять відсотків. Ця залежність стає дедалі суттєвішою через старіння населення. Чим більше людей похилого віку, тим більше грошей йде на Medicare і Social Security. Програми розраховані саме на основну літнє населення. Минулі роки державні трансферти було тою статтею доходу американців, що зростала найшвидше. У двадцять другому році вони становили вже вісімнадцять відсотків загального особистого доходу – три і вісім трильйона доларів. Розглянемо хоч би Луїзіану, один з найбільш республіканських, один з найбільш бідних штатів півдня. На дванадцять з чотирнадцяти останніх президентських виборів там голосували за червоного кандидата, у тому числі за Дональда Фредовича. При цьому частка населення залежна від Medicaid, там одна з найвищих в країні. В одному рідному окрузі нинішнього спікера палати Джонсона це тридцять три відсотки. І скорочення цієї програми у всьому штаті вдарить не тільки по третині населення, а й по медичній інфраструктурі, де під ризиком закриття опиняється сорок лікарень.
Сам Джонсон уже встиг запевнити, що скорочення видатків не торкнеться Medicaid, але це скоріше виглядає нервовою спробою заспокоїти схвильований електорат. Medicaid та Medicare сходяться на балансі в комітеті з питань енергетики та торгівлі, а прийнятий палатою план бюджету передбачає зниження фінансування цього комітету на вісімсот вісімдесят мільярдів доларів протягом наступного десятиліття. Тобто за нинішніх умов удар по державному соціальному страхуванню буде повністю неминучим. Як і неминучим буде удар по позиціях республіканської партії вже на проміжних виборах двадцять шостого року. Власне, це було вже в вісімнадцятому, коли демократи виграли перші при Трампові проміжні вибори, не в останню чергу завдяки агресивним настроям Фредовича в сторону Обамакейр. Зараз можливе повторення ситуації вже викликає поляризацію всередині республіканської партії. З одного боку, там є мага-активісти з фракцією «Свобода», а з іншого більш помірковані члени Конгресу з хитких округів, яким найшвидше прилетить по червоній шапці, якщо видатки на охорону здоров'я будуть скорочені. Навіть виборці республіканців в своїй більшості підтримують збереження фінансування Medicaid. Тому буде весело. Щоправда, для цього все ще потрібне сильне схвалення бюджетного плану палатою та Сенатом, до якого поки далеко, особливо зважаючи на те, що в обох палатах перевага у республіканців незначна, а кількох опозиційних голосів республіканських конгресменів із хитких штатів, яким не байдуже на свої позиції на місцях, буде достатньо, щоб провалити голосування до внесення потрібних правок. Ну а ми на капіталісті, в свою чергу, будемо продовжувати стежити за ситуацією за тим, як Фредович буде вирулювати між двох вогнів, скорочуючи видатки та суспільного невдоволення. Бажаємо американцям терпіння з дідовим п'ять де шахами. А ми тримаємось далі. До зустрічі!